Судове засідання Жовтневого районного суду міста Харкова оголошується відкритим. Розглядається справа за скаргою адвоката Тарасенка в інтересах Гапєєва Романа Івановича. Подана скарга в порядку статті двісті шість К П К України щодо незаконності утримання особи під вартою. Секретар, прошу повідомити про явку осіб в судове засідання.
У судове засідання з'явився прокурор. Будь ласка, підніміться, назвіть прізвище, ім'я по батькові, вашу посаду та юридичну адресу.
Чекин Александр Валерьевич, прокурор відділу прокуратури Харківської області, юридична адреса міста Харків, вулиця Богдана Хмельницького, чотири.
Особа перевірена на підставі посвідчення, а, видане шостого десятого дванадцятого року, номер нуль нуль сімдесят сім двадцять вісім. Можете сідати. А, З'явився адвокат Тарасенко. Будь ласка, підніміться, назвіть прізвище, ім'я по батькові.
Адвокат Тарасенко Анатолій Володимирович діє на підставі свідоцтва, надане, надане посвідчення в секретарю судового засідання.
На підставі чого дієте? Особа перевірена на підставі посвідчення адвоката України, видане двадцять шостого десятого дев'яносто третього року, номер чотириста двадцять п'ять. У судовому засіданні здійснюється фіксування за допомогою технічного засобу «Оберіг», доповідач секретар Кирбіян.
Склад суду. Справа розглядається слідчий суддя Курило, секретар Кирбіян. Приймають участь прокурор Чекін, заявник, захисник Тарасенко. Роз'яснюється право відводу, самовідводу. Прокурор.
Немає.
Захисник, у вас.
Ваша честь, ми довіряємо цьому складу суду.
Питання до вас. Повноваження, які підтверджують вашу участь як захисника, договір або...
Так, ваша честь, є відповідний договір. Більше того, ваша честь, от така, така скарга вже була розглянута в цьому суді і...
Ну, я питаю, чому не розірваний договір на даний час, він діючий, правильно?
Так, ваша честь. Ні, ваша честь.
Присаджуйтесь. З пам'яткою ознайомились, права зрозумілі, так? Відводів не заявлено, самовідводів не заявлено. Ставиться на обговорення питання. У нас присутні в судовому засіданні зараз проводиться відеозйомка. Так, назвіть, будь ласка, своє прізвище, ім'я по батькові.
Кухаренко Олександр Олексійович.
З використанням ви використовуєте портативні чи щодо проведення відеозйомки в судовому засіданні?
Портативний. Так.
Прокурор, ваша думка?
На думку суду, ваша.
На розсуд суду. Захисник. Не буде це порушувати інтереси вашого підзахисного?
Ваша честь, я запитав би, чи, чи проводиться е, трансляція, тому що трансляція повинна бути з, з дозволу суду. Наскільки мені відомо, трансляція не проводиться, а отже, фіксація може бути здійснення, здійснена навіть тоді, коли хтось із сторін за, проти цього. Дякую.
Так, і ще раз, ви проти цього чи ви не проти того, що ви не заперечуєте?
Ні, ваша честь, я не проти цього, я...
Суд зрозумів вашу думку, керуючись вимогами частини шість статті двадцять сім К П К України, Слідчий суддя на місці ухвалив, оскільки заперечень не надійшло щодо проведення відеозапису під час судового засідання, надається можливість присутнім проводити відеозапис судового засідання. На обговорення учасників ставиться питання. Було призначено судовий розгляд за цією скаргою, винесено процесуальне рішення, ухвала. Призначене судове засідання. Цією ухвалою було зобов'язано адміністрацію Харківської установи виконання покарань двадцять сім доставити до суду ув'язненого Гапєєва разом з матеріалами особової справи. На адресу суду надійшло сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року лист факсом про те, електронною поштою, про те, що доставити засудженого на вісімнадцяте перше дві тисячі сімнадцятого року та надати матеріали особової справи не маємо можливості, оскільки ув'язнений сімнадцятого першого дві тисячі сімнадцятого року вибув до райсуду. Зазначено назву Зміївський райсуд міста Харкова. Захисник, ваша думка щодо можливості проведення розгляду справи за відсутності вашої е, особи, інтереси якої ви представляєте, як забезпечувати участь?
Ваша честь, перш за все, я клопочу про те, щоб я був особисто ознайомлений, не тільки зі слів ознайомлений з цим, з цією відповіддю. І те, що я хотів би для себе зазначити в, в датах. Отже, я правильно розумію, що шістнадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року було повідомлене, установа була повідомлена про те, що є ухвала суду про доставку його, а сімнадцятого ця установа, ігноруючи рішення суду, відправила мого підзахисного кудись в інше місце. Я правильно розумію?
За відповіддю сімнадцятого січня дві тисячі сімнадцятого року вибув до суду, до іншого.
Так. Тобто шістнадцятого його було...
Ухвала шістнадцятого числа була винесена і шістнадцятого числа направлена.
Так, ваша честь. А сімнадцятого, та, а сімнадцятого вони в, в, е, е, в порушення е, е, рішення суду направляють його кудись в інше місце. Я просто це хочу зафіксувати як, як факт. Так.
Ознайомтесь з відповіддю, будь ласка.
Угу. Е, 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 ваша честь, е, що я, що я для себе з цього документу, з документу бачу? Вибув до Зміївського райсуду міста Харкова. Якщо він вибув, то, мабуть, є якісь підстави для того, щоб він туди вибув. Ну, ніяких додатків до цього, до цього документу немає.
До цього документу ніяких додатків.
Немає. Можливо, прокурор знає відповідь на це питання, тому що, ну, це важливо для нас. А я свою думку, я свою думку зразу ж вам висловлю. Я е, за те, щоб було виконано е, норму е, е, дві тисячі статті двісті шостої Кримінального процесуального кодексу, і оскільки суд знає про незаконне утримання Гапєєва Романа Володимир, Романа Івановича під вартою, щоб незалежно від того, чи він тут присутній, чи він не присутній, було прийнято рішення про негайне його звільнення, де б він не знаходився, в Зміївському райсуді, в Ізюмському райсуді і так далі, і так далі.
Я зрозумів вашу думку.
Я ж можу потім копію зробити, так?
Ознайомтесь з справою і зробите копію. Прокурор, ваша думка, вам зрозуміло, про що мова йде?
Е, так, ваша честь, мені зрозуміло. Я вважаю, що е, рішення про направлення Гапєєва до Зміївського районного суду Харківської області було прийнято на підставі, можливо, запиту суду. І якщо адвокат е, наголошує на тому, що немає ніяких додатків, можливо, судом буде витребувано підстави направлення його до Зміївського суду. А якщо не заперечує захист, то вважаю розгляд питання щодо е, по суті скарги у порядку двісті шостому можливим для розгляду під час цього судового засідання.
І ще раз думка з приводу можливості розгляду по суті.
Ну так.
Вважаєте можливим розглянути по суті справу?
Да, я вважаю можливим, якщо адвокат не заперечує, можливим розглянути.
Щодо без участі особи, можливим розгляд її скарги? Захисник.
Е, Ваша честь, е, я змушений зробити відповідну заяву. Чому? Тому що е, я тільки що отримав повідомлення, яке повністю протирічить тому документу, який знаходиться у вас, у вас на руках. Той документ, з яким я ознайомився, говориться про те, що особа знаходиться в Зміївському суді і чомусь саме туди була спрямована відповідно до цього, до цього документу. Мені зараз відомо, що особа знаходиться в Ізюмському суді. Погодьтесь, це не одне і те саме, це, це не тільки е, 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 різні райони, це і різне е, е, підпорядкування. А отже, якщо вам наданий е, е, неправдивий документ, то, можливо, нам треба зараз, зараз робити якусь, якусь дію, яка є негайною, тому що ми отримали офіційне повідомлення про те, що особа знаходиться в одному місці, а вона знаходиться в іншому місці. Ваша честь, давайте щось робити.
Вам зараз е, е, уже під час судового засідання.
Зараз, негайно, зараз.
Я зрозумів. Зараз принесли інший документ, інше повідомлення слідчого ізолятору, яке вже надійшло сьогодні до суду.
Дякую. Так. Так.
За цим повідомленням забезпечити доставку в судове засідання вісімнадцятого першого сімнадцятого року засудженого Гапєєва та надати матеріали особової справи не маємо можливості, оскільки ув'язнений сімнадцятого першого сімнадцятого вибув до Зазначено Ізюмського міськрайонного суду Харківської області.
Ваша честь, ну тоді, тоді е, нам з вами, нам з вами і дійсно е, е, зараз необхідно щось негайно робити. Якщо в не е, сімнадцятого числа його відправили до Зміївського суду і не виконали рішення, а сьогодні він, е, е, а сьогодні його направили до Ізюмського суду, то, е, ваша честь, е, ми, ми зараз що розглядаємо? Ваша честь, ні, якщо, як я, як я можу довіряти цим документам?
Вашу скаргу розгляд.
Ну, ваша честь, ну, його що, привезли до Харкова з Змійова, а потім сьогодні, сьогодні повезли до Ізюму.
Ви мені питання, будь ласка, не задавайте.
Ваша, ваша честь,
Я ж вам оголошую лише зміст документів, які були отримані судом.
вибачте, вибачте, будь ласка, я, не, я ставлю просто риторичне питання сам до себе. Я ж, я виходжу з тих документів, які є. Я вірю, що ці документи, що ці документи належні. Якщо, я не запитую навіть прокурора, чому? Тому що, ну, якщо його вчора возили до, до е, е, Змійова, потім привезли і тепер повезли до Ізюму, ну, то від вас просто переховують особу, яка не, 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 не законно утримується.
Скажіть, будь ласка, чи відомо вам як захиснику, чи призначені якісь справи до розгляду в Ізюмському районному суді за участю Гапєєва?
Ваша честь, мені як захиснику невідомо ні про призначення, ні про розгляд справи. Більше того, мені відомо, мені як захиснику, який безпосередньо зустрічався з Гапєєвим, відомо те, що е, е, навіть якби його, навіть якби його вивозили для, я знаю, там, апеляційного розгляду якоїсь справи, то е, е, пріоритетним є розгляд саме у вас, ваша честь, відповідно до статті двісті шостої. Тому я, я, я про це кажу абсолютно е, е, переконливо, бо це наша спільна позиція з ним. І, і не, і е, не насильно його ні до, нікуди не могли е, е, доставити і вивезти. Ні, якщо, якщо зараз розглядається справа про, про обрання запобіжного заходу щодо Гапєєва, я, я собі так уявляю, що так може бути.
Я вам уже повідомив, зараз розглядається ваша скарга в порядку статті двісті шість К П К України.
Ні, я і маю на увазі, що в, в Ізюмі може, може розглядатися все, що завгодно.
В Ізюмі?
Так.
Прокурор, ваша думка, матеріали особової справи ув'язненого в суд не поступили, надійшла відповідь, особа етапована до Ізюмського міськрайонного суду Харківської області.
О,
Розгляд цієї справи як проводити, ваша думка?
е, Шановний суд, я вважаю, що мала місце технічна описка. Якщо е, наголошує на цьому захист, е, то вважаю за можливе е, уточнити підстави направлення до Ізюмського районного суду е, Гапєєва. Е, Якщо так само е, на цьому не наголошує захист, е, я вважаю за можливе розгляд скарги у порядку двісті шостому у цьому засіданні, судовому засіданні.
Уточнити, як саме підстави етапування, на вашу думку, як це можливо зробити процесуальним чином?
Е, Зробити запит е, до Харківської установи виконання покарань е, про повідомлення підстав е, з наданням належним чином заві- завірених документів е, щодо запиту Ізюмського районного суду.
Ваша честь, це просто ре... скористаюсь реплікою.
Яка репліка у вас, захисник?
Ваша честь, мова йде про те, що в тому другому документі, я з ним ще не ознайомився, але в тому другому документі, який сьогодні надійшов до вас, жодним чином не говориться про те, що була якась технічна описка, що, що е, е, відкликається той, той документ, який є е, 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 доказом, який є документом в цьому провадженні. А отже, в мене нема, у мене є абсолютно чітке переконання в тому, що ці два документи є такими, що е, е, або ж кожний із них є, є належним, або кожний із них є фальшивим. Для того, щоб отримати ще один або належний, або фальшивий документ, для цього робити запит, я не бачу в цьому необхідності. Я вважаю, що необхідно зараз прийняти рішення про звільнення із-під варти, де б не знаходився і е, е, де б він не знаходився, Гапєєва Романа, Романа Івановича. Так.
Я вашу думку зрозумів. Присаджуйтесь. Враховуючи той факт, що до суду не надійшли матеріали особової справи ув'язненого Гапєєва, керуючись вимогами статті двісті шість К П К України, слідчий суддя на місці ухвалив направити запит до Харківської установи виконання покарань двадцять сім про необхідність надання до суду відомостей про підстави етапування Гапєєва до Ізюмського міськрайонного суду Харківської області станом на сьогоднішню дату, а також зобов'язати надати матеріали особової справи ув'язненої особи. Вимога про доставку ув'язненої особи буде на наступне засідання направлено до Харківської установи виконання покарань. В повідомленні суду зазначити про обов'язкову участь представника слідчого ізолятору в розгляді цієї справи для обґрунтування законності тримання особи під вартою. Дата буде погоджена з учасниками на місці протягом декількох хвилин.